Сьогодні, 18 лютого, у світлу пору дня поблизу центральної площі міста можна було побачити жінку літнього віку. Вона із своїм внуком переглядувала вміст смітників. Заглядаючи у смітник, дитина чотирьохрічного віку вигукувала «Немає! І тут немає!». Перше, що спало на думку, жінка шукає пляшки. Але ні. Скажіть, будь ласка, а що ви шукаєте в смітниках з дитиною?
А во, корки для солдат в АТО роблять їм протези з них.
Ага, а куди ви їх здаєте?
А от ми здавали весь час магазин коло нас, але дівчата зараз не приймають, то я мала подзвонити на 1580, спитати, куди здавати.
Ну? Дитина вам допомагає просто?
Та це ж його ініціатива.
Твоя ініціатива?
Оце Так.
Угу.
А ну скажи нам, як ти дізнався про те, що збирають такі... Як?
Хто сказав, що корки треба збирати?
Розкажи.
Бабуся.
Бабуся.
І ти що робиш? Розкажи, як ти ходиш, де...
Збираю.
А де збираєш?
Всюди, всюди.
Везде, всюди.
І за день скільки ти можеш зібрати таких корків?
А вот ми збирали з 11 години.
Багато.
За це отримуєте якісь кошти чи ні?
Ні, ні. Йому говорять, дякую. Ну, в магазині там коло Березілля дівчата приймали ці корки, то вони йому давали конфетку. Він же ж, це ж дитина. <laughs> Він конфетку брав і дуже радувався. А тепер вони не приймають, то я мала позвонити на 1580, спитати, де поблизості до Березілля, де той пункт, щоб здати.
І скільки за день отак можна назбирати який кульок? Отакий.
Ну, ні, ну от ми до обіду тільки, бо він потім спить, а потім вже темно, ми не ходимо. Тільки до обіду. Оце ми з 11 години ходили там в тепло, виясняли комунальні послуги і по дорозі отакого знаходимо.
Батьки дитини проти таких прогулянок, його бабуся у відкритому форматі може про це говорити. Але оскільки є і прогулянка, і блага справа, то проблеми жінка в цьому не вбачає. Питання, чи справді ці пластмасові корки йдуть на протези? Чи можна брати із собою дитину чотирьохрічного віку на таку екстремальну прогулянку? Та які хвороби можна отримати від таких знахідок, залишаються відкритими. То як ти виходиш з дому і ви так просто йдете і збираєте всюди?
Ага.
Так?
Так.
І тобі подобається допомагати бабці?
Так. Ну, сестричка мені не дозволяє.
Подобається.
Та, ну, молоді батьки не дозволяють, щоб він там по мусорниках брав.
Чому?
То він тільки як зі мною ходить, то я викручую і все, а вони, ну, молоді, вони не хочуть, щоб він там это вот, то вони сваряться на нього. <laughs> То він тільки зі мною збирає.